Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це їдальня. De eetkamer. Друге слово – це комора. De bergie. Третє слово – це дитяча кімната. De kinderkamer. Четверте слово – це передпокій. De gang. П'яте слово – це офіс. Het bureel. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.